Ці вихідні згадали українці про вагнерівців через бої у Африці. Зокрема, відомо про те, що там ліквідовано чинного командира Вагнера Антона Єлізарова. Про це повідомляли Z-пабліки. Скажіть, будь ласка, і він, до речі, командував в Україні штурмом Соледара. Скажіть, будь ласка, про деталі того, що відбулося в Малі. Це колона вагнерівців, це Антон Єлізаров. Тобто, які наслідки це матиме в цілому для діяльності російського терористичного угрупування?
Не лише конкретного угрупування Вагнера, а власне всього угруповання, яке є терористичним, яким є Російська Федерація, безумовно, це буде мати наслідки. На певному етапі вони дуже розгорнули активну діяльність, справді, і на африканському напрямку, зокрема, і не тільки своїми найманцями намагалися вирішувати геополітичні, економічні питання, змінювати або підтримувати ті чи інші уряди. І ось сьогодні весь світ бачить, що, ну, власне, це вже не той потенціал і можливості Росії вже далеко не ті. А це означає, що і в нових, скажімо так, замовлень і розрахунку на них як на точний інструмент вирішення проблем в регіоні буде менше. А те, що повстанці отримали необхідну інформацію і не лише інформацію, яка дозволила їм провести успішну операцію проти російських воєнних злочинців, ну, це вже бачив весь світ, в принципі, це можна коментувати.
Ну,
Деталі, ну, ми, безумовно, не будемо про це наразі говорити, скажімо, теж продовження буде.
тут що цікаво в цій історії, як повідомляється, повстанці, які розгромили вагнерівців, власне, вони ніби як запропонували продати полонених найманців Україні. Про це йдеться в заяві ніби представника малійських повстанців на сторінці в соцмережі X. Чи що вам про це відомо? Чи виходили на контакт? Чи можлива така операція з точки зору закону і логістики? Розуміємо, що такі процеси мають відбуватися якомога тихіше.
Ну, от, власне, це чутлива інформація, тому все, що робить Україна, відбувається в межах і в рамках міжнародного права з урахуванням всіх необхідних процедур. Така інформація була і, звичайно, вона відстежується, перевіряється. Це чутливий процес, тому деталі ми коментувати не будемо. Ну, можу лише згадати і процитувати генерала Буданова, який свого часу казав, що російські воєнні злочинці будуть отримувати справедливе покарання в різних куточках світу, де б вони не були. Без деталей ми просто спостерігаємо це зараз фактично наживо.